Міни у воді. На Одещині до берега припливають небезпечні знахідки після підриву Каховської ГЕС. Рятувальники вкотре наголошують, чіпати їх не можна, як, власне, не варто нині і купатися у водоймах, щоб ненароком не наступити на вибухові предмети. Сьогодні на Київщині ДСНС проводить із цього приводу черговий брифінг. На ньому зараз перебуває кореспондент ТСН Сергій Моргун. І він зараз з нами наживо. Розпитаємо всі подробиці. Вітаю, Сергію. Тож, які роз'яснення почув ти сьогодні? На що варто звертати увагу безпосередньо? Розповідай.
Вітаю, Соломія. Насправді рятувальники сьогодні порушують дуже різноманітні теми, зокрема і про пожежу на відкритих місцевостях та в лісах, адже торік було таких близько 40 тисяч і більше 60 людей загинуло. Стосується це того, що сьогодні ДСНС приїхало на захід разом з UNICEF, і тому наполягають, що зараз літо, і підлітки або діти можуть більше проводити часу на вулиці, і тому треба проводити отакі роз'яснювальні роботи. Але більше уваги, звісно, приділено безпосередньо вибухівці, і ми дійсно кожного дня зустрічаємо новини, коли нижче Каховської ГЕС Дніпро виносить до берега різні предмети. От, до прикладу, прошу показати зараз фотографію однієї річкової міни, яка схожа не то на буй, не то на якийсь такий невеликий газовий балон до примусу, і до нього точно може бути цікавість від населення, і його захочуть підняти. Або, скажімо, є невеликі міни, які лягають на дно водойми, мають велику антенну і дуже велику чутливість. Тобто можна або наступити на неї, або зачепити її ногою, і вона теж здетонує. Тому, здавалося б, рятувальники вкотре наголошують на дуже очевидних речах, кажуть, не знаєте, що за предмет, є підозрілим він, не чіпайте його. Але тим не менше, кажуть, це дуже важливо, бо хтось може начитатися в інтернеті, наприклад, про якусь міну, що вона там детонує після того, як на неї натиснути в 90 кілограмів чи й більше, але після того, як вона в водах калашматилась і вдарялась об різні предмети, може бути, що хочеш. Прошу почути, будь ласка, рятувальників.
Краще визвати фахівців, якщо це буде навіть, ну, припустимо, якийсь старий балон там або ще щось, але людина перестрахується, визве фахівців і вони виявлять, що це безпечний предмет, ніж постраждати. І вода понесла різні сміття, він міг об щось ударитись, може бути, скажімо так, пошкоджений підривник, тому будь-який боєприпас є небезпечний.
Насправді мін різновидів, тих, які можна виловити в водоймах або знайти на будь-якій території, не залиті водою, дуже багато. Їх десятки видів, це можуть бути і очевидні, здавалося б, артилерійські якісь снаряди, але тим не менше будь-які, які викликають підозру, краще не чіпати і поспілкуватися з дітьми. Бо, зокрема, зараз ми знаходимося на Київщині, тут торік, більше року навіть тому, велися бойові дії, і річку вже обстежували піротехніки, але тільки при нас за останню годину дістали 4 артилерійських снаряди і одну ручну гранату. Тому небезпека залишається. Об'єми, де, як вважається, забруднені вибухівкою, дуже великі, ДСНСники скрізь встигнути не можуть. Тому, будь ласка, будьте обережні. Солю, тобі слово.
Дякую, Сергію, за рекомендації. З нами наживо був кореспондент ТСН Сергій Моргун і розповів про поради рятувальників, як поводитися нині біля водойм, зокрема.